Ну і чотири десятки вибухів зафіксовано на Сумщині вже від початку цієї доби. Про це повідомили у військовій обласній адміністрації. Вночі і вранці ворог здійснив щонайменше 9 обстрілів прикордонних територій та мирних населених пунктів. Застосовують ствольну артилерію, стрілецьке озброєння та міномети. За останні 3 доби лише з Білопілля та Ворожби на прикордонні Сумщини евакуйовано понад 1000 людей, в тому числі 200 дітей. Загалом з прикордонних районів, які потерпають від обстрілів росіян, планують евакуювати ще близько 6 тисяч людей.
Ну і Максим Зборовський зараз саме спілкується з тими, хто першими прибуває на місця влучань російського озброєння. Максиме, бачимо тебе, дощить на Сумщині. Хто з тобою поруч?
Олю, дійсно, дощить із перемінним успіхом, але, на щастя, ми можемо працювати в центрі міста, поки що без тривог на Сумщині. А зі мною тут Олег Стрілка, речник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, Максим. Дуже радий вас бачити в місті Суми.
Дякую.
Слава Україні, шановні глядачі.
Навзаєм, героям слава. Щойно мої колеги, вони озвучили дані військової адміністрації щодо обстрілів за останню добу вночі і вранці. Близько 9 обстрілів прикордоння. Також відбувається евакуація із населених пунктів, зокрема і Білопілля. Про це трошки згодом ми з вами поговоримо, я розпитаю. А зараз хотілося б дізнатися про наслідки цих обстрілів і до яких руйнувань вони призводять.
Дійсно, це реальність, з якою зараз всі живемо ми, всі жителі і гості Сумщини. Нагадаю, що саме Сумська область має найдовший кордон з Росією, який становить 563 кілометри. І вздовж цієї всієї лінії не минає жодного дня, щоб росіяни, на мою думку, дуже підло із своєї території завдають удари саме по прикордонних містах і селах. Їхні міномети, артилерія, їхня авіація просто стирає з лиця землі оселі мирних громадян, інфраструктуру, заклади освіти. Також є і влучання в ті підрозділи, де несуть службу наші рятувальники. Нагадую, що в умовах війни саме життя рятувальників захищені Женевською конвенцією, але росіяни перед цим не зупиняються. Кількість обстрілів збільшується. Принаймні в порівнянні з минулим роком вона більша в рази. І, звичайно, в таких умовах живуть абсолютно всі. Наші рятувальники постійно, так би мовити, в тонусі, виїжджають ліквідовувати наслідки ворожих ударів. На цьому тижні потрібно було і працювати і в закладі освіти, вдумайтесь, які обстріляли росіяни. Також сьогодні працювали в Конотопському районі. Тому ми вкотре просимо громадян, будь ласка, якщо ви чуєте сигнали тривоги, це спускайтесь в укриття. І якщо є якась загроза для вашого життя і здоров'я, телефонуйте рятувальникам за номером 101, ми обов'язково приїдемо і вам допоможемо.
Рятувальники беруть участь також і в евакуації. Мій колега, який працює сьогодні теж на Сумщині, Олександр Кривокульський, він розповідав нашим глядачам про те, як відбувається евакуація із Білопілля. Це вже офіційна евакуація. 14 травня була перша, так би мовити, хвиля. Сьогодні другий евакуаційний рейс. Ну, люди покидають. Та він говорить, що місто порожніє на очах. Колись це було прекрасне, процвітаюче 16-тисячне місто. Зараз ДСНСники допомагають людям. А наскільки складна ця робота, коли доводиться вмовляти людей, тому що ну не всі погоджуються виїжджати. Зрозуміло, обстріли вони продовжуються. Люди почали приймати для себе ці рішення ще з початку березня, наскільки я знаю. Але частина людей залишається на місцях, в своїх домівках. Вони продовжують зараз білити свої дерева, саджати городи. Ну тобто для них це складно.
Це складно для всіх, це складно для жителів прикордоння, це складно для рятувальників, але, на жаль, така реальність. Зараз такий час, що нам потрібно просто-напросто вижити і зберегти життя кожного. Російські снаряди, ну, для них немає вибору, чи ти дитина, чи ти бабуся, чи ти звичайний громадянин. Вони стріляють всюди. Тому потрібно виїжджати в безпечні місця. Я також нагадаю, і це важливо, що процес евакуації, він почався не вчора, не минулого тижня і навіть не місяць назад. Він вже планово триває майже 2 роки. І за цей період учасники цього процесу чітко знають, що робити. До цього також залучені, окрім рятувальників, представники поліції, органів місцевої, обласної влади, міжнародні, волонтерські організації. Тому ми працюємо максимально ефективно. Єдине, це щоб люди зрозуміли і погодились на цю евакуацію. Щодо задачі співробітників ДСНС в цьому плані, це перше.
Та, чим допомагаєте?
Так, це вперше.
Та.
На цих прикордонних зонах там практично немає зв'язку, немає світла. Тому наші рятувальники на своєму спецтранспорті через гучномовці повідомляють місце і час збору, де буде проводитися евакуація. Також допомагають людям сісти в автобуси, розмістити їхні речі. Як ви вже нагадали, люди різні є. До кожного потрібно знайти підхід. Тому Всі ці процеси супроводжуються спільно з роботою психологів ДСНС. Також є багато людей похилого віку, маломобільних, людей, які просто-напросто по стану здоров'я не можуть пересуватися, тому наші рятувальники в прямому сенсі цього слова беруть їх на руки, переносять в евакуаційний транспорт і вже потім, супроводжуючи на своєму автомобілі, доставляють до більш безпечного місця. Там їх також зустрічають, переносять їхні речі, працюють наші психологи. Ну а представники інших соціальних служб надають громадянам всебічну соціальну підтримку від держави. Але знову ж таки, все в руках людей. Ми ж не можемо їх заставити. Умови всі створені.
Головне прийняти рішення, так.
Так.
Ви вірно зазначили, що на сьогоднішній день від початку повномасштабного вторгнення війни ця робота вже налагоджена, да? Весь алгоритм, всі маршрути, все відшліфовано. А як за час війни змінилася робота самих ДСНСників, самих рятувальників? І як зараз у вас справи із забезпеченням? Чи допомагають закордонні партнери? Чи всього вистачає?
Знаєте, ну, мені важко оцінювати роботу наших колег, але той вислів «герої без зброї», він дійсно говорить сам за себе, бо та кількість ліквідованих пожеж, та кількість розібраних завалів, та кількість людей, які наші співробітники, в тому числі із міста Суми, діставали із, здавалося б, зруйнованих вщент багатоповерхівок, в які влучав російський шахед, але ми там працювали і діставали людей з-під величезних бетонних плит. Помінялось, все абсолютно змінилось. Змінились і наші рятувальники, і підходи до роботи, тому що нам потрібно працювати, ну, вперше ми працюємо в бронежилетах, в важких бронежилетах. І без різниці, чи це проливний дощ, чи це спека, чи це мороз, чи це холод, чи це висота. Ми працюємо також і на висоті, в тих будівлях, де є постійно загроза і повторних обвалів. А прикордоння – це взагалі зовсім інша тема, тому що є повторні обстріли. Постійно кружляють їхні ворожі дрони і дивляться за роботою наших рятувальників, тому тут також повністю змінений алгоритм безпеки. І тому наші рятувальники, ну, ми просто-напросто не знаємо таких слів. Ну, не можу, не хочу, не получиться, все ми можемо. Все наші рятувальники роблять для того, аби вчасно прийти на допомогу, дістати людей з-під завалів. Ну і за це, на превеликий жаль, платять найвищу ціну – свої життя. Тільки по Сумах є, по Сумській області два загиблих рятувальники. Це Олексій Гречаник і Сергій Антоненко.
Світла і вічна пам'ять і шана героям, героям без зброї, як сказав Олег Стрілка.
Щодо допомоги.
Коротко, будь ласка, давайте. Так, обіцяли.
Коротко. Так, це коли я чую словосполучення міжнародні донори або міжнародна допомога, знаєте, десь в глибині душі в мене автоматично якесь почуття вдячності. Тому що з перших днів війни всі рятувальники зі всієї України, в тому числі, отримують найрізноманітнішу допомогу. Це і форма, це і відповідне технічне оснащення, і пневмогідравлічний інструмент, завдяки якому ми, працюючи на завалах, дістаємо людей. І я просто гордий, коли бачу, як працюють наші рятувальники. Те, що вдалося зробити ЮНІСЕФ спільно з Державною службою України з надзвичайних ситуацій в плані навчання людей вимогам безпеки, це взагалі феноменальна річ. Тому що наші діти в школах, вони хочуть навчатися, вони хочуть знати, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, бо вони знають, що це модно, бо в них є створені класи безпеки, вони отримують навчання, граючи за допомогою підручників, за допомогою ігор. Наша молодь, дивлячись соціальні мережі, вони розуміють, що якщо ти будеш правильно знати, як діяти в надзвичайних ситуаціях, ти будеш в тренді. Також достукались за допомогою ЮНІСЕФ і до жителів сільської місцевості, щоб з громадянами спілкуватись вживу, щоб вони мали всю відповідну профілактичну продукцію. І я переконаний, що наші діти обов'язково за допомогою цієї роботи побудують світле майбутнє, і вони будуть знати, як діяти в будь-яких надзвичайних ситуаціях.
А можливо, в майбутньому вони і оберуть професію рятувальника і стануть одним із ваших братів і посестер, долучаться до Державної служби з надзвичайних ситуацій в будь-якому регіоні України. Олег Стрілка, речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області, був з нами. І єдине, на сам кінець, колеги, додам, що от пан Олег сказав, рятувальники – це люди без зброї, але найголовніша їхня зброя – це сміливість і самопожертва.